Вітаю! В ефірі програма "Народний репортер". У програмі говоримо про роботу комунального підприємства "Дніпроводоканал", а точніше про неякісне надання послуг та недбалість у виконанні робіт. Також розглянемо останні комунальні проблеми, які турбують мешканців Дніпра. Розпочнемо з непрофесіоналізму, недбалості у роботі та якості надання послуг комунального підприємства "Дніпроводоканал" Дніпровської міської ради. На початку червня ми повідомляли вам про одну ситуацію, а саме на проспекті Героїв 18А несподівано зникло водопостачання. Тоді із повідомлення стало відомо, що майстри водоканалу, що працювали вдень на Дорожній, не закрили засувку на будинок, і вода, і каміння та пісок пішли у систему водопостачання. Людей навіть не попередили, що поряд будуть проводитися роботи і можливе відключення води. Більше того, людям довелося самостійно розбиратися в причині відсутності води, викликати додаткову службу, щоб вона розібралася у ситуації. І епопея усього вищесказаного той факт, що працівники водоканалу, проводячи роботи за однією адресою, пошкодили систему водопостачання іншого будинку. Тож Дніпроводоканал створив проблему, вирішувати приїхала інша служба, а по-справжньому її виправляти повинні взагалі інші. Дніпроводоканал натворив справ і все, що вони можуть, прийти та зняти пломбу, а мешканці будинку за власний кошт потрібно викликати майстрів, причому приватних підприємств, проводити ремонт того, що пошкодили комунальники. М'яко кажучи, це абсурд, коли комунальники в прямому сенсі цього слова створили проблему, а потім люди повинні самостійно виправляти все за них. Як з'ясувалося, це далеко не перша схожа ситуація. Як до проблеми мешканців на проспекті Героїв 18А, так і після. Наприклад, на початку цього року у соціальних мережах з'явився наступний допис. Робітники комунального підприємства "Дніпроводоканал" шукали черговий порив труби та порвали кабель електропостачання, в результаті чого значна частина вулиці Робоча без електропостачання. Люди через соціальні мережі зазначали.
Блекаут 17.01.2025 по вулиці Робоча викликали аж ніяк не російські обстріли, а ефективні господарники з КП «Дніпроводоканал», які за допомогою чопика, хомута усувають черговий порив труби. До речі, трубі холодного водопостачання біля будинку 164 на вулиці Робоча понад 30 років, і лише торік двір перекопували разів 10.
А пам'ятаєте ситуацію з афішною тумбою? Наприкінці червня комунальники розбили афішну тумбу, якій 170 років. Працівники комунального підприємства, виконуючи аварійно-відновлювальні роботи на мережі водопостачання, розбили афішну тумбу, яка стояла на розі вулиць Паторжинського та Мосаковського. Цей об'єкт був унікальний тим, що його встановили ще в 1855 році. Ця інформація спричинила настільки сильний суспільний розголос, що на неї відреагував міський голова Дніпра Борис Філатов.
У дописі він облаяв тих, хто це зробив, зазначив, що це майже 100% накоїли комунальники та пообіцяв знайти та покарати винних. Зазначимо, що у Дніпрі все ж розпочали відновлення афішної тумби, яку зруйнували комунальники. Її форму відновили, але ремонтні роботи на момент публікації цього допису у соціальних мережах ще тривали. Проте ніяких винних або покараних комунальників ми не спостерігали. У соціальних мережах про це також не писали, та й відповідних дописів Борис Альбертович більше не робив. У цих двох ситуаціях бачимо неабияку схожість із першою. Комунальники проводять роботи за однією адресою або на мережі водопостачання, яку визначили для робіт, а руйнують або завдають додаткових проблем і клопоту іншим людям, будинкам тощо. Постраждала навіть пам'ятна споруда. Це лише невеличка частина, пов'язана з Дніпроводоканалом. У соціальних мережах є ряд дописів щодо проблем з водопостачанням. Квітень поточного року. Квас замість води у кранах мешканців Лівобережного 3. Люди б'ють на сполох. Офіційних сповіщень від комунальників щодо аварійної ситуації не було. А підвіз питної води не здійснювався. Така ситуація тривала протягом 4 днів. Агов, комунальники, а що по нормальному водопостачанню? Буде чи ні? Питали тоді в одному з телеграм-каналів. А це вже початок травня. Ось така річка з'явилась на проспекті Олександра Поля. Мешканці скаржилися, прорив вже 2 доби, а водоканал не поспішає. Половина проспекту 2 доби поспіль без водопостачання. Далі звернемося до джерела Open Data Bot. Згідно джерела Open Data Bot, яке надає доступ до державних даних про громадян та бізнес, то директором та керівником є Анатолій Сагач. До речі, його призначили директором КП «Дніпроводоканал» Дніпровської міської ради 8 липня поточного року. У розділі «Фінансові показники» бачимо, що дохід КП за минулий рік складає майже 1,6 мільярда. Чистий прибуток 979,5 мільйонів, проте зі знаком мінус. Активи понад 3 мільярда, зобов'язання понад 386,5 мільйонів. Кількість працівників 2459. У розділі «Участь у тендерах» бачимо, що продажі за минулий рік склали понад 223,5 мільйонів, поточному понад 173,5 мільйона. Зазначені суми у покупках значно відрізняються. За минулий рік понад 6,5 мільярдів, у поточному понад 1 мільярд 288 мільйонів. Крім комунальних проблем, від яких потерпали мешканці Дніпра, КП «Дніпроводоканал» фігурував у ряді скандалів та розслідувань. Так, на початку поточного року у Дніпропетровській обласній прокуратурі повідомляли. За процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом привласнення і розтрати чужого майна шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах щодо посадовців департаменту, комунального підприємства Дніпровської міської ради та товариства. За даними слідства, посадовці департаменту і комунального підприємства Дніпровської міської ради разом з товариством розробили схему привласнення коштів місцевого бюджету. Протягом 2 років посадовці укладали договори з товариством про аварійне обслуговування, реконструкцію мереж водопостачання та водовідведення, а також поточний ремонт зливних колекторів у місті Дніпро на загальну суму понад 12 мільйонів гривень.
Слідством перевіряється, чи всі роботи виконані у повному обсязі. Правоохоронцями проведено понад 60 санкціонованих обшуків за місцями роботи, проживання та в автомобілях фігурантів. Вилучено документи, чорнові записи, печатки та штампи, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, флеш-накопичувачі, грошові кошти. Прокурорами призначено ряд експертиз щодо встановлення збитків місцевому бюджету. Триває досудове розслідування. Крім цього, у соціальних мережах була наступна інформація. Товка перукарки з Дніпра «Сімтекс» знову виграла тендер Дніпроводоканалу. Фірму переоформили на нового керівника. А Анастасія Резанова тепер працює за сумісництвом. Фірма отримала підряд без конкуренції, бо на відкриті торги більше ніхто не прийшов. Цього разу Товка подала ту ж просрочену ліцензію, що закінчилася ще у 2020 році. За 5 мільйонів гривень фірма має реконструювати мережі водопостачання на вулиці Крутий Спуск. Строк виконання до березня 2025 року. Журналісти видання «Наші гроші» проаналізували закупівлі, виявили, що переплата за матеріали сягає майже 1 мільйон гривень. Цієї суми вистачило б на 50 FPV-дронів із донаведенням. Зазначимо, що нині сума договору складає понад 4,2 мільйона гривень. Вірогідно, це через зміни до договору, де зазначено, що сторони дійшли згоди щодо зменшення ціни в договорі про закупівлю без зміни кількості, обсягу та якості робіт. Період дії договору з 20 грудня минулого року до 30 квітня поточного року. При цьому сума оплати за договором склала понад 3 мільйони гривень, а договір був розірваний у зв'язку з відсутністю потреби у подальшому виконанні умов договору. Складно сказати, чому саме так сталося. Можливо, совість прокинулася або, можливо, втрутилися інші фактори. На тлі вище зазначених проблем, розслідувань і скандалів КП «Дніпроводоканал» тільки протягом поточного року вже декілька разів підіймав абонентську плату за комунальні послуги. Наприкінці січня з'явилася інформація. У Дніпрі почали діяти нові тарифи на абонплату за воду. Підвищення відбулося з 1 січня, але Дніпроводоканал повідомив про це лише 29 січня. Тариф зріс на 14-15%. У квітні відбулося друге підвищення тарифу. В середньому абонплата зросла ще на 2%. Нові тарифи за абонентську плату почали діяти з 1 квітня, проте новину про це водоканал виставив на сайті лише 24 квітня. Знову це як сніг на голову для людей. Підвищили тариф, сказали постфактум, а людям платити. Наскільки допомогло Дніпроводоканалу якісніше виконувати свою роботу, складно сказати. Зазначимо, що у соціальних мережах публікації щодо проблем з водопостачанням з'являються систематично. Фото та відеоматеріали з багатьох куточків нашого міста. Так, наприклад, минулої програми ми повідомляли тричі на тиждень проблеми з водою. Ні, це не графіки відключень, це графіки поривів водопроводу на вулиці Безлісій у Дніпрі. Місцеві кажуть, що так живуть вже кілька років, а влада та комунальники лише розводять руками. Люди через соціальні мережі зазначали, водоканал приїжджає, виправляє та їде, а через день два нові прориви. Ділянку довжиною 200 метрів поміняти ніхто не хоче. Видно, дешевше надсилати бригади ремонтників щотижня, легше списувати бюджет на ремонти. Вода йде в землю, а водоканал потім втрати впише у тариф. Від Філатова отримували одні відписки.
А це вже відео від наших глядачів. На відео бульвар Слави між п'ятою та шостою перемогою. Бачимо, що тут розлилася справжня річка. У ямах на проїжджій частині та тротуарах глибокі калюжі, а люди намагаються хоча б якось з користю використати воду.
Ну, зате людям на радість. Ось поливають дерева. Таку спеку. Воду просто так не розходують. <laughs> Ловлять момент.
Наші журналісти поцікавилися думкою мешканців Дніпра, як люди оцінюють роботу Дніпроводоканалу.
В соціальних мережах ви бачите, що у Дніпрі є проблеми з водою. Наприклад, там прорив труб або, можливо, ще щось на кшталт цього.
Ну, раз в місяць точно бачу. Не можу сказати, що частіше, десь залежить від того, наскільки часто я читаю новини.
Так, я мешкаю в Новокодацькому районі. Є у нас така вулиця, вона раніше мала назву Хуляна Гримау, там це перехрестя Хуляна Гримау і Повітряна Флотська. І отут, ну, майже кожні 3 місяці вода літом, осінню, зимою, тобто це завжди.
На лівому частенько проривають труби, і потім вода жовтого кольору. У нас відключали воду на деякий час, а потім вона з'являлася, але була другого кольору.
А як ви оціните тоді роботу нашого водоканалу?
Це я не можу сказати.
Ну, за якість води я промовчу, не буду нічого казати. Тому по п'ятибальною шкалою це буде 2 з плюсом.
Зіштовхувались ви з такою проблемою, там, можливо, у вас або у ваших знайомих десь прорвало трубу або поганого кольору вода. Чи були такі проблеми?
Ситуація була у моїх батьків, да, протікало, і, в принципі, да, реакції швидкої не було зі сторони якоїсь громадськості і керуючих будинку. Так.
Бувало. Бувало, ну, рідко, но є.
Погана якість води – це те, що бентежить мене, звісно, бо я вважаю, що вода – це взагалі це дуже-дуже важливий елемент нашого життя. І якщо вода брудна, і люди споживають брудну воду, то це дуже впливає на їх стан здоров'я, на їх стан життя і на вік. Тобто люди в країнах, де чиста вода, де добре очищена, це більш, ну як, вік довше живуть, чим так. Це дуже важливо.
Переходимо до новин соціальних мереж. У Дніпрі на трамвайному переїзді по вулиці Енергетичній вже 8 автівок пробили колеса. Про це пишуть в одному з телеграм-каналів. Думки з цього приводу у людей розділилися. Хтось жартує, що це вся якась бізнес-схема шиномонтажки, який знаходиться поруч. А хтось пропонує показати мерові нашого міста європейські колії. А хтось жартує про це, як з цієї ситуації будуть викручуватися комунальні служби. Мовляв, зараз приїдуть і встановлять знак ями.
Водопостачання та водовідведення – одна з найбільших проблем Дніпра. Майже у кожному випуску нашої програми ми показуємо вам дописи місцевих мешканців, які публікують черговий прорив труби на одній з вулиць або якість води, яку отримують дніпряни. Ця програма не виключення. Наприклад, ось такий допис з'явився в одному з телеграм-каналів. Ого, у Дніпрі відкрили новий аквапарк. Такий фонтан б'є на вулиці Осінній. Я вже беру плавки і біжу туди. Хто зі мною? Запитує один з учасників телеграм-спільноти.
А от комунальні підприємства міськради витратять ще 4 мільйони гривень на відбійники. Доставити його елементи мають на проспект Праці до 1 листопада. На відповідну закупівлю з бюджету заплановано витратити 4 мільйона гривень. Замовником вказано КП управління та ремонту та експлуатації автошляхів Дніпровської міськради. Де саме відбійник встановлять, поки що невідомо.
У минулій програмі ми розповідали вам про якість дорожнього покриття у Дніпрі, які шалені кошти виділяються на ремонт та який результат отримуємо у підсумку. Наступне відео нам надіслали наші глядачі. На вулиці Половицькій тротуару майже нема. Точніше, там ями та величезні вибоїни. А зовсім поруч бачимо свіженьку розмітку для паркування.
Яке гарне тротуарне покриття. О, зато яка свіжа розміточка. Да. Ну, как-то так.
Це програма «Народний репортер», програма для дніпрян і від дніпрян. Якщо у вас є питання, проблеми або інформація, яку б ви хотіли оприлюднити, надсилайте її нам у соціальних мережах або телефонуйте на номер гарячої лінії, який ви бачите на власних екранах. З вами були Олексій Доніченко та Яна Андрусенко. Побачимось на телеканалі D1. Слава Україні!